Наскільки чиста вода після автономної каналізації MakBox? Усім привіт! З вами Акваполімер Інжиніринг. Сьогодні ми проводимо сервісне обслуговування і маємо можливість показати вам, наскільки очищена вода після автономної каналізації MakBox. Ви можете побачити, що набрана вода не має кольору. Підійдемо ближче до відсіку з очищеною водою. Очисна споруда працює тихо, немає неприємного смороду. Ступінь очищення стоків 98%. Таку воду можна використовувати повторно, наприклад, для поливу газону. Маленький лайфхак від клієнта. Якщо біля автономної каналізації посадити будь-яке хвойне дерево або кущ, очисну споруду не буде видно.